Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брекнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Де зараз ви, кати мого народу? Де ваша велич, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Я. Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо й люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і й Богу один, бо в кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Монархи, диктатори, королі, імператори, мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: ми – символ доби, хто не з нами, той проти Бога, хто не з нами, той проти всіх. І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна, продажна челядь, банда кривляк для втіх, щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході, а поруч вставали некороновані справжні монархи й вожді, вставали Коперніки і Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло, і біля їхнього вічного трону лакузи жодного не було, бо щире, високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем. Суд. Параграфи присіли біля столу, примітки причаїлись по кутках, очима гострими підсудну прокололи цитати із багнетами в руках. І циркуляр дивився в окуляри, і грілися роззяви біля груб, і вказівки скакали, мов примари із телефонних мудрих труб. Вона чужа, параграфи сказали, вона не наша, мовив циркуляр. Нечувана, примітки пропищали, і в залі знявся лемент, і базар, і циркуляр на них поглянув строго, і зал заворушився, і затих, і розп'яли її небогу в ім'я параграфів товстих. Вона даремно присягала слізно, що не чинила і не чинить зла. Була у суддів логіка залізна, вона ні в які рамочки не лізла, вона новою думкою була.
Світ який мережево казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркоти у долю мою світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.